Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю, це програма «Наші герої». Напевно, кожна справжня галицька господиня хоча б раз тримала у руках таку книжку. Це «Солодке печиво», авторка Дарія Цвек. Це кулінарний порадник на усі випадки, коли хочеться приготувати щось солоденьке. І це нічого, що перше видання було ще кілька десятків років тому. Кулінарні поради цієї жінки не втрачають своєї актуальності, незважаючи на те, що уся її кулінарна освіта – це бабусині та мамині поради. Дарія Цвек – неперевершений кулінар, чудова галицька господиня, а ще постійна берегиня українських звичаїв. Наш герой. Письменниці та видавцеві Мар'яні Савці пощастило особисто бути знайомій з Дарією Цвек. Вони познайомилися наприкінці 90-х років. Це було журналістське завдання, яке переросло у видавничу дружбу.
Пані Дарця вже була людиною в серйозному віці, але це було справді щастя застати її живою і ще повною сил і бажання робити книги. Дарця завжди була дуже сильною особистістю, і це от відчувалося в кожному її і слові, і жесті, і в тому, як вона планує свій робочий графік, свій день. У неї було дуже багато чому повчитися, насправді.
Діанка відома усім ведуча радіо ФМ «Галичина», а ще знана господиня. Напевно, тому саме вона стала ще й автором радіо та телепрограми «Галицька пательня». І для неї поради Дарії Цвєк незамінимі як і на домашній кухні, так і на телевізійній.
Дарія Цвек – це не просто письменниця, це не просто талановита людина, це не просто кухар, це жінка неймовірної долі і, ви знаєте, неймовірного гумору. От читаючи книжку, ти неодноразово чуєш, як поміж тим всім можна жартувати, готуючи їсти. Так? Це від неї пішло, пересолиш страву, це обов'язково закохався в когось або в тебе хтось закохався. Якщо страва в тебе згоріла на плиті, нічого страшного, це хтось горить за тобою, хтось дуже і дуже в тебе закоханий.
Галицька кулінарка Дарія Цвєк народилася у жовтні 1909 року у Гримайлові, що на Тернопіллі. Її дівоче прізвище Маркевич. Її родина – галицька інтелігенція, яка дбала про дотримання звичаїв, етикету, доброї поведінки. Батько Яків працював інспектором у Міністерстві фінансів, як тоді називали Міністерство скарбу.
Як міністерський працівник він інспектував різні підприємства і бував у гостях в різних таких важливих чинів, багатих людей. І доньку часто брав з собою. І от пані Дарця розповідала, що саме в таких от зустрічах, в яких вона брала участь разом з батьком, вона Вивчала той етикет Галичини, як треба себе виховувати в тому, щоб бути гідним, бути в такому гарному товаристві, як себе поводити за столом.
Навчаючись у гімназії, Дарка була активною пластункою. Потім нерідко розповідала, як ходили у Карпати, як по-пластунськи готували страви просто неба. Закінчивши гімназію, Дар'я вступила до педагогічного семінару «Рідна школа» у Коломиї. Хотіла навчатися в університеті, але тодішня польська влада не заохочувала навчання українців. Кулінарною академією для Дар'ї Цвек стала її рідна оселя. Її бабуся, мати, тітка смачно готували. Тож ще школяркою Дарка записувала різні рецепти у зошит. І потім вона пригадувала, як розпитувала у бабусі, скільки та чого додає до страви. Бабуся відповідала: «Усе на око». Оце традиційне для старших галицьких господинь «на око» Дарія Цвек потім виміряла у грамах і навіть ложках і записала у своїх кулінарних порадах для молодих. Вона часто повторювала, що пише саме для молоді, бо, мовляв, бабці і так це все вміють.
Як була я молода, то здавалось мені, що ціле місто моє.
Пригадувала Дар'я студентські роки. Молода вчителька Дарка Маркевич зустріла кохання свого життя. На вечорницях у Львівській політехніці, де були педагоги з усієї округи, познайомилася з вчителем української гімназії рідної школи Левом Цвєком. Невдовзі пара одружилася. У подружжя народилося дві донечки.
Жінка повинна в усьому бути першою. Дома, на роботі, тому що усе тримається на ній. Але удвічі щасливішою буде та, кому пощастить із чоловіком.
Разом з чоловіком Дарія Цвєк з-під Львова переїхала спочатку на Тернопілля, а потім до Станіславова, теперішнього Івано-Франківська. Працювала у вечірній школі, на станції юних натуралістів, а потім свої корективи у розмірене життя сім'ї внесла Друга світова війна. Аби прогодувати сім'ю, Дарія Цвєк іде працювати у лікарню на кухню. У цій лікарні для високопоставлених чинів і помітили кулінарний талант галицької господині. Їй навіть запропонували вести кулінарні курси для жінок-офіцерів, яким нерідко чужі були не тільки тутешні звичаї куховаріння, а й навіть правила етикету. Для Дар'ї Цвєк важливими були не лише страви на столі, а й поведінка за столом. Наприклад, щоб усе було красиво розставлено, щоб усі культурно поводилися. І вона неодноразово нагадувала, зокрема, хлопцям. Коли прозвучить запрошення до столу, зачекайте, поки спершу сядуть старші учасники гостини і подруги, а лише тоді сідайте самі. Коли підуть у рух полумиски та салатниці, не поспішайте якомога швидше набрати страву собі. Спершу запропонуйте її старшим і дівчатам. А піднімаючись за столу, не забудьте подякувати господині за смачні страви, а сусідам за приємне товариство. Це гарний звичай. На курсах, які вела пані Дар'я, їй неабияк стали у пригоді кулінарні зошити, які вона вела ще з юних років. Та попри таку увагу, Дарія Цвєк, скромна господиня, не думала про те, аби усі свої кулінарні знання записати у книгу. Спонукала її до такої роботи ще одна відома українка – письменниця Ірина Вільде.
Оскільки вони були знайомі. І в селі Дора, де я так само побувала в гостях у пані Дар'ї, був такий, досі зберігається такий особняк Ірини Вільде, так, на такому узвишші, де вона жила, проводила багато часу, і попри який пані Дарця <laughs> завжди ходила. І Ірина Вільде наказувала їй: "Дарка, пиши, пиши". І фактично з таких спонук і вона і розпочала роботу над книгами кулінарних рецептів, вкладаючи в них свій життєвий досвід. А потім видавництво «Каменяр» здійснило першою, багато разів перевидавало це видання «Солодке печиво».
Ця книга миттєво розійшлася з полиць книгарень. А поряд з тим, з-під пера, точніше, з друкарської машинки Дарії Цвєк, з'явилися і наступні кулінарні поради. У будні й свята, до святкового столу, на добрий вечір. Остання книга, яка вийшла за життя кулінарки, «Малятам і батькам», над якою вона працювала із письменницею Мар'яною Савкою.
Ця книжка, вона теж в певному сенсі так унікальна, бо вона поєднала в собі елементи і кулінарної книги, і дитячої книги, такої розвивальної, з іграми, з традиціями важливими, які важливо передати дитині, і з ілюстраціями, які досить дитячі, і навіть ми створювали своїми руками оці дитячі страви, які теж виглядають досить привабливо для дитини і хочеться з дітьми готувати. Ну і тим паче, що ця книга була справді якоюсь такою певною віхою навіть у книговидавничому процесі, бо вона отримала відразу багато нагород, і відразу стало зрозуміло, що книгу цю чекали, і вона досі в нас гарно продається, її завжди хочуть. Тобто багато українців мають її в своїй колекції от, як одну з таких важливих родинних книг. От Дарія Цвєк якраз це така людина, котра мала в собі оцей такий ауру такої родинності.
З цією книгою Дарія Цвєк отримала орден княгині Ольги. Зараз видавництво «Старого Лева» готує господиням черговий подарунок до Великодніх свят – нове видання книги «Солодке печиво» Дарії Цвєк з незмінними її рецептами, лише у новому дизайні та сучасними світлинами.
Для того, щоб ми створили цю книгу, нам було треба запросити кулінара, який зготує ці всі страви, і ми гарно це сфотографуємо. І настільки було відрадно, що ця людина, її звати Аліна, коли вона почала коли ми познайомилися, і я говорю, книга Дар'ї Цвєк, вона каже, ага, так в мене є ця книга. І вона тут же ж при нас виймає цю книгу, яка знаходиться в неї на робочому місці, вся з підкресленнями, загнутими кінчиками. Тобто це абсолютно робочий варіант книжки сучасного кухаря, сучасного кулінара. Це було настільки Кондитера. От настільки відрадно ми зрозуміли, що це саме та людина, котра має це готувати, тому що це її щоденна книга.
Відома радіоведуча ФМ «Галичина» та знана галицька господиня Діанка зізнається, нова книга Дарії Цвек обов'язково з'явиться на її книжковій полиці. Тим більше, що цих жінок об'єднує не тільки любов до добрих галицьких рецептів, а й навіть радіо. Дарія Цвек свого часу вела сімейну кулінарну рубрику.
От якісь такі моменти моєї долі, так би мені хотілося б вірити, подібні з Дарією Цвек, тому що вона вела рубрику на радіо, кулінарну рубрику. І причому це нам зараз з вами легко готувати страви, прочитав в інтернеті. Вона ж подавала тільки ті страви, які вона робила власноруч.
Зараз Діанка, готуючи власні кулінарні програми, теж іноді звертається до кулінарних настанов Дар'ї Цвек. Яке тісто краще приготувати, чи може навіть як деякі продукти поєднати, щоб швидко, смачно і корисно. Каже, деякі рецепти пам'ятає ще з дитинства.
Найпростіший рецепт, який дуже часто ми з вами їли в дитинстві, споживали ось цю от страву, звичайний рис з яблуками, рисова запіканка з яблуками, що там промити рис в трьох водах, в трьох і не менше, потім відварити його, змастити бритванку жиром, на цю бритванку викласти рис і наступним шаром викласти яблука, посипати їх цукром, корицею. І так все пошарово, пошарово. Поставити це все в духовку 200 градусів, щоб вона була розігріта на півгодини, і подавати зі смачним варенням. Можна вишневим, можна смородиновим. Ось такий от простий рецепт, але в цьому всьому, як це все подається, це Дарія Цвек.
Дар'ї Цвек не стало 2004 року. Їй було 93. Але у пам'яті людей вона залишилася сильною, активною, вольовою жінкою.
Вона пробуджувала в дуже багатьох людей оце бажання створювати родинний затишок і щось створювати своїми руками. І зберігати українські традиції, нехай в кулінарії, але і не тільки зберігати, передавати їх.
Дарія Цвек господиням залишила не тільки прекрасні рецепти кулінарних страв. Вона, попри те, що мала різні, часто доволі складні обставини у житті, залишила ще один дуже важливий рецепт – щастя. Її правило – щастя – це квітка любові, яку потрібно постійно вирощувати і передавати з покоління у покоління. Думаю, якщо при цьому у вас на столі буде ще й щось смачненьке, то й щастя буде більшим. Хай вам завжди щастить і смачного, а ми побачимось наступного тижня у програмі «Наші герої».